Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка й каже: «А, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити цього пана Коцького. Та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже:
Я піду по м'ясо, щоб було в борщ.
Дикий кабан:
А я піду по буряки і картоплю.
Ведмідь: А я меду принесу. Заєць: А я капусти. От і роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, то стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
Я не побіжу, як доведеться тікати.
Кабан:
Я теж не повороткий.
Вовк:
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід». А вона йому: е, «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве».
Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве всіх нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу. А він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мау, мау. А ті думають: от вражого батька син, що йому мало? Це він і нас поїсть. О! Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і влігся на столі. А кабан лежав близько до столу, у хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не видержало. Так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Заєць і собі за ними. Забіг не знати куди. А потім посходились та й кажуть: Ви бачили? Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.